Усім привіт! Ще недавно була весна, літо так швидко промайнуло. Вже моя калина достигає. От я її люблю. Завжди нею милуюся, вона в мене біля хати. Краса! А потім, коли кілька разів мороз ударить по ній, тоді вона стає кисло-солодка. Я її у чай цілу зиму додаю. Вона тоді мені допомагає не хворіти. А калина дає зранку, от заварила, випила і дає бадьорість на весь день. Хороша штука. Калина – це жіноча рослина. Вона допомагає багатьох жіночих хвороб позбавитись. Це мені лікар у лікарні розказував. Вона ці гілячки, якщо заварювати, то і пити, то як довгі затяжні місячні, вона допомагає нормалізувати місячні. Я перенесла важку операцію, і мені прописали пожизненно гормони пити. От, це мені лікар так порадив. І я почала ці гілячки заварювати, пити, і так без тих гормонів все стало на свої місця. Організм прийшов до ладу, і по сьогоднішній день я не використовую тих гормонів. Але я хочу сьогодні вам розповісти про свого кота. Я бачила в інтернеті багато викладають люди своїх улюбленців, тварин, хваляться породами, от, служать там їм, <laughs> тим котам. Я вам покажу простого дворового хлопця. Але знайшла я його була зимою. Йшла на роботу і біля магазина, це був уже грудень місяць, десь 2 неділі до Нового року лишалося. Тоді осінь була довга, в грудні трохи почали вже заморозки бути. Ну, днем було ще тепло, морозу не було, а на вечір саме почав брати мороз.
І так іду, дивлюся, руденьке котенятко під забором біля магазину. Ну, я в селі живу, якщо хто не знає. Сидить, так на всіх подивляється людей. Я його підійшла, погладила. Думаю, такий гарний рижий, рудий котик. Хтось обов'язково забере, бо кицьок не дуже хотять брати, а котика, ну, по-любому заберуть. Але коли я вже йшла, вже темно було, вже мороз почав братися. Йшла назад, дивлюся, так мене потягнуло подивитися в ту сторону, чи забрали то котеня, чи ні. А воно, бідне, сидить уже таке замерзає. Ну що, і ніхто не взяв його так. Куча народу пройшло, і ніхто не взяв. Не розумію я людей. Забрала додому, але він отримав обмороження, запалення легких. Почалася в нього температура, вуха обморожені, ніс обморожений. Повезла його до ветлікаря, там приписали якісь уколи, почала йому уколи давати, ті уколи не допомагали, кіт таяв на очах. Вже й не міг їсти, лежав, тільки тяжко дихав. Я молоко з яйцем змішувала і піпетку йому закапувала в рот, щоб, ну, хоч якось підтримати його. І потім, ну, ці уколи робила, в нього щось від тих уколів, що лікар прописав, судороги починалися. Чоловік каже: "Не муч кота, дай здохнути йому". Я кажу: "Ну як? Я його взяла, щоб рятувати, а не дати йому здохнути. Він там міг замерзнути на вулиці". І мені щось в голову стукнуло, що від запалення ж колись лікували людей пеніциліном. Пішла, взяла в аптеці звичайний пеніцилін і почала його колоти. І що ви думаєте? Вдруга стало легше котові. Ну, почав одужувати, але від тих антибіотиків, від тих лікарств в нього почала вилазити шерсть. Він такий був, ну, худющий, облізлий, без шерсті. Ми назвали його Чахлик невмирущий. І так він у нас Чаха залишився. Ну, ми його відчухали, він вже підріс.
І чим він мене тоді здивував і зараз, він щурів мочить. У нас сусід тримає свині, там зерносховище в нього, і щурі регулярно до нас навідуються. І він їх гасить. Щурі, розумієте, на таких харчах жирні, здорові, враз з котом майже. Одного разу є у нас вірандочка до хати пристроєна, ще бабка строїла. І там був земляний пол, підлога земляна. І одного разу я виходжу на кухню, дивлюся, в підлозі дирка. Не насипано зверху землі ніякої, бо так би зразу можна було зрозуміти, що щось нарило. А це просто дирочка десь в землі взялася. Кажу до чоловіка, що це таке? Він каже, ну, може, там щось було, якась труба, а вони зверху засипали потім, ну, витягли трубу, засипали, а земля з часом обсипалась, і дирка зробилася. Ну, ладно. А цей кіт ночував у віранді. Рано я встаю на наступний день, виходжу на кухню і так машинально повертаюся головою до столу, ну, і там лежить такий здоровий щурака <laughs> розділений. <laughs> Мені аж плохо зробилося. Іду до чоловіка, кажу, біжи разом з тою скатеркою, забирай і винось, кажу, <laughs> бо я не можу. Ви ж знаєте, у жінок пунктик насчет мишей, а щурі, криси, це ж тим паче. Ну і він почав нас ловити ці щуряки. І він завжди вдома, він нікуди не йде, він постійно сидить вдома, охороняє свою територію. Було таке, що довгий час, ну, сидить і сидить там у нас біля хати, нікуди не йде. Я кажу, біжи хоч якусь миш злови, їсти давай, давай. І рано виходжу, знов щур біля порогу лежить. Приніс мені, що от дивися, бачиш, я ловлю щурів, відчепись від мене. Миші це не для мене. <laughs> Так що це наш спецназ по щурам. І ще було таке, що в бідолашки на щурах вивихнув челюсть. То він, ну, десь півтора року взагалі нічого не міг їсти, або щось таке хоче взяти, і боль була, кричав бідний.
До лікаря це треба аж у Вінницю везти за 100 кілометрів, щоб там можна було знімок зробити. Ну, у нас в селі такі тварини на самовиживання обречені, тому що немає у нас лікарів, які б допомагали тваринам. Так, таблетки якісь, укол, то ще, а от оцей рентген зробити, снімок, операцію, це все треба до Вінниці. І я йому варила манку, робила пюрешки, таке молочко, яєчко, щоб він собі міг їсти. І через час воно все пройшло. І зараз він знову мочить щурів. Отакий він наш герой. Чаха. Да, ти преданий. Ти хороший, жарко, ховається в холодок. Спека дуже в нас. Все горить, дощів нема. А це от теж недавно знайшла на сіні. Там, де ми сіно для кіз хранимо, вже розділений його почерк. Нема в мене зараз на подвір'ї мишей. Раніше 400, 300 гривнів за зиму викидала на яди. І ці миші дохли, потім воняли, що невозможно було дихнути. А ці коти тримають чистою територію. Мені якраз для мого господарства якраз 6 котів — це норма. Так що, що хочу сказати, не скупіться на доброту. Якщо бачите, що тварина в біді, старайтесь допомогти їй, вона вам віддячить. Віддячить своєю любов'ю, преданістю і гарно буде служити. Я в цьому впевнилась. От таку історію я хотіла розповісти вам про свого котика. Він наш герой. Спецназ. <laughs> Чаха. На цьому все. Рада була з вами поспілкуватися. Усім бажаю всього самого найкращого. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!